Добрий день.
Добрий день.
Я Вадім, приїхав подивитися ваш будинок. Продаєте?
А гроші є на такий шикарний будинок?
Братік, бабки не проблема. Якщо сподобається, куплю.
Ну от і хорошо, бо ми тут не в кінотеатрі, а в Бучі. Пошли покажу.
Окей. Чесно, думав, буде занудний ріелтор. А він одразу жартує. Ну, думаю, хоч подивлюсь, хоч скучно не буде.
Моє перше правило – зніми напругу. Якщо клієнт сміється, значить уже наполовину готовий купити.
Романе, а підскажіть, будь ласка, а з чого побудований ваш будинок?
Тяжке питання. З нервів застройщика і бетону. Якість навіки.
А соток землі скільки у вас?
Три сотки землі, центральні комунікації, є виноград, є баня.
Цікаво.
Е, не забувайте, що у нас ще є гриль, є город, дрова. Так що тут ще є плюси даної локації, даного будинку.
Ні, ну якщо у вас є гриль, я б готовий сто відсотків розглядати вашу пропозицію.
З мене м'ясо.
Поняв?
Поїхали.
Поїхали. Він реально все чітко пояснив, без зайвих слів. Мені це подобається в людях, чесність і прозорість.
Люблю, коли клієнт жартує про шашлик. А тут і гриль є, і землі достатньо. Я думаю, все складеться.
Пане, а що у вас тут по комунікаціям?
Комунікації тут е, всі централізовані. Це ж не поле якесь, це центр Бучі.
Нормально.
Є центральна вода, центральна каналізація, е, колонка, газ. Так що з цим проблем взагалі немає. Ви від, ні від кого не залежите, все чотенько.
Ну? Це бомба, бо я думав, що як обично прийдеться щось робити. Знаєте, купуєш будинок, треба підвести воду, підвести газ, хірогаз.
Ні. Все зроблено.
Це бомба.
Все, питань немає.
Отлично.
Давайте покажу ремонтик шикарний.
Давай. Тут реально є все. Газ, світло, вода. Не вистачає тільки інтернету. Але я його проведу, бо я ж футбол не буду дивитись без нього.
Взагалі, якщо є газ і світло, то клієнт вже практично рахує прибутковість. А там і до інвестицій недалеко обговорити всі питання.
А ремонт тут який? Не доведеться перероблювати?
Це ні, звісно, тут шикарний ремонт, я не знаю. Тут е, все зроблено, паркетна доска, шпалери є, навіть натяжний потолок є. Ну, я...
Ну, дивлюсь, вікна пластикові вже міняти не потрібно. Бомба.
Ну, ідеально, надо брати.
Ідеально, да? В цілому все зрозуміло, Роман.
Хороша машинка.
Ну, дякую. А що у вас тут по інфраструктурі?
Е, гарне питання. Тут поруч є школа номер три, е, державний садочок також, А Т Б, е, залізнична станція. Навіть е, ось п'ятдесят метрах від будинку є ставочок, так що можна половити рибку. Тобто все, все поруч, все зручно.
Зрозуміло. Ні, ну якщо тут все поруч, школи, дитячі садочки, магазини, це економить, звичайно, мій час. А час – це гроші.
Тут і клієнт і під'їхав до теми інвестицій, бо інфраструктура і локація піднімає цінність об'єкта.
Чесно кажучи, будинок топ, локація топ, комунікація. Я думав, що так не буде. Ще плюс і ціна сорок тисяч, мені залітає.
Я ж казав, ну, такі варіанти на ринку довго ждати не будуть. Так що, ну, його треба брати, тому що він дуже швидко йде.
Е, Треба думати швидко.
От чесно, я приїхав просто глянути. Зараз собі думаю, а може взяти цей будинок, зроблю ремонт та й перепродам його.
Найкращий результат це не тільки коли клієнт придбав будинок, а і з планами інвестиціями. А це вже наш профіль Kvartal Real Estate. Чекаю вас у нас в офісі і на наших об'єктах. Записуйтесь на перегляд уже сьогодні і поговоримо ще про інвестиції.